Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачні відбивні. Це не просто відбивні, це хрумка насолода. Для початку я беру куряче філе, добре його промиваю, просушую і тепер нарізаю на слайси, на майбутні відбивні. І одразу маленький лайфхак від мене. Я викладаю на дощечку філе, накриваю поліетиленовим пакетом і вже через нього відбиваю. Так м'ясо не рветься, не летить по кухні і дуже зручно. Відбили. Тепер солимо, перчимо за смаком, складаємо на тарілочку і відставляємо в сторону, нехай трохи промаринуються. А ми поки переходимо до приготування кляру. В миску розбиваємо яйця, додаємо сметану, сіль, перець, хмелі-сунелі, часник і трошки борошна. Все це добре перемішуємо до однорідності. Кляр готовий, відставляємо його в сторону. А тепер найсмачніше, що є в цьому рецепті – паніровка. Саме вона робить весь ефект. Я беру кукурудзяні пластівці і перетворюю їх на крихту. Я робила це в пакеті руками, але дуже раджу вам пройтися саме скалкою. Так буде швидше і зручніше. До цієї крихти додаю кунжут і натираю сир. Перемішуємо і все. До речі, усі пропорції, як завжди, я залишу в описі під відео. І вже коли ми все підготували, ставимо сковорідку на вогонь. Добре розігріваємо, наливаємо олію і будемо формувати наші відбивні. Для початку обвалюємо філе в борошні, потім занурюємо в кляр, а після кляру викладаємо на паніровочну подушку. І вже тоді на сковорідку. Смажимо на невеликому вогні, аби вони не горіли, а саме гарно прожарювалися всередині. Так обсмажуємо всі відбивні, перевертаючи до золотистої скоринки.
Ось такі відбивні у нас сьогодні вийшли. Чесно кажучи, запах на всю кухню. Але найцікавіше попереду. А тепер просто послухайте. Я провожу ножем по корочці, хрумтить, шкребеться. Оце і є та сама паніровка. Хрустка, аж слинка тече. А тепер розрізаємо і подивимося, яке м'ясо вийшло всередині. Соковите, ніжне, повністю готове. Ось такі в нас вийшли відбивні. Рум'яні, хрумкі зверху, соковиті і м'які всередині. А ця паніровка, це не коментується, це треба готувати. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. І дуже чекатиму ваших відгуків у коментарях. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей!